Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що євангелізація – це є дуже важлива складова життя церкви, тому що завдяки євангелізації люди приходять до усвідомлення того, що Бог живий і що з ним можна мати стосунки. І дякуємо Богові, що в церкві є багато різних форм євангелізації. Однією з таких форм є рух Курсійо. Сьогодні будемо говорити з нашими гостями, з Томасом Кріном і Христиною Лупій, які є координатором, Том є координатором, Христина віце-координатором цього руху в Україні. Вітаю вас в гостях.
Вітаю.
Був дуже довгий вступ. Це означає, що ви маєте можливість багато-багато розказати про Курсійо. Навіть сама назва, вона трошки інтригуюча. Давайте ми почнемо з того, що означає ця назва Курсійо.
Курсійо – то є іспанське слово, що означає короткий курс. Курсо – то є курс, а курсійо – то короткий курс. Бо як ціль була як створити короткий курс про християнство для того, щоб показати все, що фундаментальне для християнського життя в 3 днях, більш-менш. Так? І то почалося в Іспанії в 40-х роках і було пов'язано з прощею до Сантьяго де Компостела. Що, якщо не помиляюся, Іспанська єпископська конференція зорганізувала прощу для молоді до Сантьяго. Це було після громадянської війни, якийсь крок, щоб допомагати всім зцілитися від війни і все. І вони мали як 7 років, щоб готуватися до цього. І тоді на острові Майорки група молодих людей від католицької акції, то є інша організація в церкві, почали як організувати такий маленький курс, щоб готуватися правильно до цієї прощі. І з часом вони зрозуміли, що це дуже ефективний і дуже корисний. Тоді після прощі вони продовжували, і решта є історія. Так що.
Прекрасно. Скільки вже цих семінарів, цього курсу ви провели в Україні?
В Україні вже проведено 11 курсів, як правило, це двічі на рік проводимо. І готуємо зараз 12-й.
А, тобто загалом 6 років, так, цей курс проводиться в Україні?
З 18-го, так.
Я скажу, що до Христини декілька тижнів тому ми мали запис з Миколою Кремсою, то він розповідав, як він потрапив на курс Курсійо, як він шукав спільноти, шукав Бога, і йому зателефонувала Христина. І це був якраз початок війни, він був такий збудоражений всіма тими подіями, і каже, я в телефоні почув такий спокійний голос Христини, який запрошував на курс. Так що сьогодні ми маємо нагоду познайомитися з тією самою Христиною, я так думаю, що це була ти. Розкажи трошки про свою дорогу до Курсійо, що тобі дав курс Курсійо, як ти потрапила взагалі?
Мене запросила коліжанка на Курсійо. Це було в час ковіду. І якраз рік, коли всі сиділи вдома, не було можливості їздити, взагалі маршрутки не їздили, не можна було до церкви ходити. Коли було більше часу для того, щоб собі назбирати знань. От я читала багато літератури духовної. Цей час, який я використовувала для того, щоб ходити до церкви, то я цей час весь присвячувала читанню вдома. І вже розуміла, що вже настільки той мішок свій наповнила, що треба вже йти в світ. І якраз отримала запрошення від коліжанки на курс. Це був курс номер 7. Тоді він був в травні. І думаю, щось таке специфічне, але я довіряю цій потозі, то я піду. І мене хіба єдине таке заманило, що там кожного дня буде літургія. І думаю, ну, гарно літургія, то буде, значить, вже великий крок.
Вже не секта, як то кажуть.
<laughs> Та, не так, це боялася. Власне, цього якесь дивне дуже слово. І, власне, з перших днів там перебування я зрозуміла, вау, то молоді люди, вони такі гарні і розказують про Бога і свідчать своїм життям. Вони не бояться носити вервичку на руці, вони розказують свої свідчення, якусь свою дорогу. Думаю, а в мене стільки того всього є, то можна, я вже хочу, я б вже сама хотіла йти виступати, так само, як вони. І якраз після цього курсу потім мене запросили в команду підготовки для наступного курсу, і так вже почала активно свою діяльність. Потім я зрозуміла, що можна багато дуже своїх якихось знань і вмінь, талантів використовувати на службу Богу і для того, щоб іншим дарувати радість. І Власне, мені цей курс дав основне, чого прагне людина. Я знайшла своє покликання в служінні на цьому курсі і розумію, що ті таланти, які Бог надарував мене, зокрема талант співу, дар до співу, я можу використовувати на ще найбільшу славу Божу і на спасіння людських душ. Що можна дуже багато зачепити людських сердець, тільки коли просто співаєш, коли для тебе спів, то наче як друге дихання. От, і тому якось почуваюся щасливою взагалі, що є на Курсійо і що маю таких і багато дуже друзів також знайшла. І просто це як частинка, невід'ємна частинка мені, то Курсійо в моєму серці. І як я казала про Курсійо, що це є інструмент, який даний Богом для того, щоб ще більше розвивати любов і дружбу між собою, між ближніми. І коли вже та посудина, як наша посудина серця наповнюється повністю цією любов'ю, тоді ми вже здатні ділитися цією любов'ю з іншими. І тоді допомагати Богові в справі навернення людей і також для нашого особистого зростання.
Я так розумію, що ти безпосередньо задіяна в підготовку наступного курсу, який буде коли? Відразу заанонсуємо для наших глядачів.
Наступний курс буде з 9 по 12 листопада. Так, ми активно готуємося, запрошуємо.
А де він буде відбуватися? Локація?
Це в реколекційному домі «Світлиця» в Брюховичах, але необхідно попередньо зареєструватися і вже потім достану інформацію додадуть наші друзі, зорієнтують, які далі дії мають бути.
І ще одне практичне питання: як вас знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі, де можна знайти, щоб зареєструватися на цей курс?
У нас є сторінка в Інстаграм і сторінка в Фейсбук. Інстаграм називається «Львів Курсійо». Запрошую підписуватися. І в Фейсбук також називається «Львів Курсійо». Також є команда ціла, яка відповідає за наповненість цієї сторінки. І тому можна легко нас знайти. І зустрічаємось ми з цією самою адресою, де і спільнота Мілес Єзу. Так, це є вулиця Довбуша, 24. Власне, можна просто і туди підійти на щонедільні зустрічі.
Але обережно, бо чомусь є два Довбуша 24. Другий є притулок для тварин. <laughs> Серйозно.
І цілими днями люди приходять, шукаючи тварин. І так, я не знаю, чому.
До вас. Чи навпаки також є?
Не, дай Бог. Я думаю, що тварини є трохи як популярніші, ніж ми зараз. І <laughs> так що мало на увазі, що там є, там, де храм, то ми, а там, де багато тварин, нас нема. Так.
Може, то якийсь знак, яким ви ще не розпізнали, що це може означати?
То цікаво, я думав над тим, бо з одного боку є притулок, дуже багато шуму, багато запахів цікавих, а з другого боку є дитячий садок, і теж багато шуму, там запахів немає, але багато шуму. Я думав, коли що то дуже цікаво, що наше місце. Так.
Том, скільки осередків Курсійо є в світі? Тобто в кількох країнах він існує і яка кількість людей орієнтовно пройшла через цей курс?
То Курсійо існує в багатьох країнах, дуже багато. Може бути 70, 90, я не знаю точно. І кількість людей то багато мільйонів, що пройшли курс. А ті, що хотіли далі продовжувати займатися Курсійо, не знаю, може мільйон. Так, то курс, це рух дуже сильний по цілому світі, особливо в Європі, в Латинській Америці, наприклад, в Бразилії дуже-дуже сильно, багато мільйонів, що є курсіїсти, так називаються члени руху курсіїсти. Теж в Азії, досить сильно в Південній Кореї дуже багато, декілька мільйонів вже є, і то дуже популярний. Так, дуже, навіть я чув, що архієпископ столиці Південної Кореї, Сеул називається, так?
Сеул.
Сеул. Він зробив таке правило, що ті, що хочуть працювати в його архідієцезії, мусять перше пройти Курсійо. Так що я кажу всім в Україні, що ми не тільки євангелізуємо, ми даємо вам можливість працювати в архідієцезії Сеулу, якщо хочете.
Я думаю, що це дуже сильна мотивація.
<laughs> Хто не хоче працювати в архідієцезії Сеулу? Так?
Точно. Христина, які теми ви розглядаєте на цьому курсі?
Теми, доволі різні. Взагалі, мета самого курсу – то є євангелізація людей, особливо найбільш віддалених від Бога. Ми дуже любимо атеїстів, агностиків. <laughs> І харизмою є дружба, радість.
Угу.
Тобто ми показуємо, як можна жити нормальним життям, Працюючи в своїх роботах, виконуючи свої обов'язки, але тим не менш нести Христа, бути тою живою Євангелією в світі. От, і, ну, теми доволі різні, залежать від потреб. Зазвичай ми зосереджуємося на тому, щоб розвивати лідерів, от, які потім можуть також бути як лідерами на своїй роботі для того, щоб піднімати як своє середовище, євангелізувати і показувати добрий приклад на своєму місці.
Я поясню, що я маю на увазі, бо більшість євангелізаційних курсів, вони мають таку класичну структуру керигми. Так, коли ми говоримо про Божу любов, про гріх, про спасіння в Ісусі. Чи є щось подібне в цьому курсі, чи його структура абсолютно відрізняється від класичних євангелізаційних курсів шкіл євангелізації?
Ну, є, там щось є, але не тільки.
Угу.
Є багато оригінальних думок, я думаю, в Курсійо. То, що як для мене, наприклад, є щось, що називається, і це є секрет, так що якщо хтось це бачить, то треба тримати секрет. Ні, то має бути як приємний сюрприз для людей, але я відкрию для тебе, бо...
Бо ти в цій сорочці зустрічався з папою.
Точно, то є моя папська сорочка. Два рази був в нього, два рази мав, і сьогодні в твою честь. <laughs> Ти на тому рівні. Але називається це одна промова «Дослідження середовища». І суть цього є показувати, що в будь-якому середовищі, де ми знаходимося, або ми впливаємо на середовище, або середовище на нас. І то, що дуже цікаво, коли починаємо, я сам дивився і ще дивлюся на себе, що, наприклад, будь-коли, коли я молюся славу Отцю і Сину і Святому Духові, я роблю знак Христа. Так? Але часом, залежно від мого середовища, я молюся, але не роблю знак Христа. Чому? Бо середовище впливає на мене, я стидаюся. Так? Наприклад, як в літаку чи щось таке. І я думаю, вау, я мушу вирішувати, чи я даю їм впливати на мене, чи я буду на них впливати. То тільки один приклад. Так.
То називається реактивна і проактивна позиція.
О, так?
Угу.
Цікаво.
То часто говорять так, що є два типи людей. Одні люди носять погоду в собі, І коли вони приходять, вони роблять зовні ту погоду, яка є всередині них. А інший тип людей, навпаки, та погода, що зовні, стає погодою в них всередині. Це реактивна і проактивна позиція. Ну, це більше про лідерство, очевидно.
То добре. Так, дійсно, і то добре пояснення теж про погоду теж. Ага.
Христина, от ти сказала, що ви дуже любите атеїстів і агностиків. Я думаю, що ви в цьому унікальні, тому що більшість середовищ християнських, навпаки, трошки остерігаються людей, які є атеїстами, тому що зазвичай атеїсти, вони бувають агресивними в доводах того, що Бога нема. Так що дуже цікаво, як ви працюєте з цією категорією людей?
Дуже просто, ми просто дружимо. <laughs> Є безліч тем, на які можна розмовляти з людьми різних верств, різних вподобань, поглядів. То можуть бути книжки, музика універсальна. Всі люблять класичний рок, <laughs> наприклад. Також настільні ігри, піца разом. І це просто час разом, розвиток дружби. І все рівно то з часом воно, як інша людина, яка, можливо, не так досвідчила Бога в своєму житті, вона бачить, чим ти наповнений, що ти є щасливий. І вона тоді може задуматися: о, вау, він щасливий є, коли в серці є Бог, коли має спільноту, коли відчуває приналежність. Так, і що, можливо, справді Бог є, і, можливо, просто варто подивитись ширше, відкрити двері свого серця і пустити туди Ісуса, який чекає і стукає. І це все з часом відбувається. Комусь потрібно до того роки, хтось ще зразу за тиждень, наприклад, може відгукнутися на це. І я, наприклад, дуже радію, коли бачу, спостерігаючи за людиною, яка, прийшовши на курс, була закрита дуже, а вже на третій день вже співає з нами, танцює, посміхається, обнімаємося. І то я відчуваю як велику радість, а ще більше радісті на небі через навернення одного ягнятиня. І тому, як це, як можна сказати, є ціль мого життя також. Я для того теж жертвую свій час, свої зусилля, щоб більше нести любов в світ. І цьому дуже допомагає Курсійо якраз.
Тобто ваш секрет – це просто дружба і свідчення, ніяких дискусій інтелектуальних, там, не чи і таке також є?
Там є, якщо вже є дружба. Якщо вже є дружба, і що є дружба?
Ага.
Дружба є форма любові, правда?
Угу.
І коли інша людина розуміє, що я люблю її, Тоді серце відкривається. Та? І то мусить бути щире, то не є просто як якийсь засіб до того кінця. Мусить бути щира любов і щира дружба. Тоді відкривається серце. І тоді можна вчитися далі, і теж та людина може цікавитися сама. А цікаво було, коли ми почалися в 18-му році, ну, наші члени, перші члени шукали інших на друге курсіо. І деякі приходили до мене і сказали: "Тома, що робити? Ми запрошуємо когось, вони йдуть до свого священника, священник каже, що то якась секта, не треба йти, і тоді вони не хочуть". І я сказав: "Ми таких не хочемо. Якщо вони мають священника в своєму житті, їм не треба курсію. Ми хочемо таких, що не мають священника. І тоді вони прийдуть, і все буде добре для них". І теж смішно було, бо теж ми всі грішні, ми стараємося покращитися, але коли я перший працював на першій команді в Америці, що було для мене перша команда, був дуже старий курсіїст, який 80 років там, дуже дружній, класний. Він підійшов до мене і сказав: "Це твій перший раз?" Я сказав: "Так". Він сказав: "Ну, готуйся, Тома. Там будуть алкоголики, брехуни, злодії". І я тільки говорю про команду зараз, знаєш.
Супер.
Так що, ну, теж, якщо розуміємо, що ми всі слабкі і в Божих очах ми не знаємо, хто є краще, так? І чи та часом може бути, що атеїст є ближче до Бога, ніж я. Так?
Може бути більш моральним.
Так. І більше до вподоби Бога. І такі думки в курсі нам допомагають, щоб дружно ставитися до всіх. Так.
Угу. Неймовірно. Я думаю, що це дуже, дуже гарна, гарна форма і спосіб євангелізації, бо коли ми дивимося на Євангеліє, ми бачимо, що Ісус приніс дружбу. Це правда. Він сам факт того, що Він, будучи Богом, став людиною, багато що говорить про те, що Він хотів бути другом. І далі Він каже, я більше не називатиму вас рабами, тільки називатиму вас друзями. Розкажіть ще, може, на завершення, у нас час дуже швидко спливає, якесь одне таке, може, чи два свідчення, які вас найбільше вразили на курсі Курсійо. То що змінилося в житті людини, яка пройшла цей курс?
А то, що приходить мені на думку, є одна жінка, що вона сказала, що хотіла запрошувати своїх рідних до церкви, <clears throat> свого чоловіка, свого сина. І вони ніколи не приходили в неділю, там сварки були всякі. Вона сказала, що вона потім сповідалася і скаржилася до священника про своїх. І священник сказав: "Слухай, більше не говори з ними сьогодні після сповіді, іди додому, обіймай їх і все".
Вона так зробила. Прийшла додому, обіймала. Тієї самої неділі, коли вона готувалася до церкви, ті двоє, чоловік і син, почали готуватися. Вона каже, що ви робите? Ми йдемо до церкви з тобою. І таке свідчення, вау, це через любов. Правда? Через любов, не через сварки, переконання, чи щось таке. Це було дуже сильно для мене.
Угу. Христина, для тебе яке свідчення було найбільш вражаючим, яке ти почула або побачила через курс Курсійо?
Те, що зараз пригадую, то було в Польщі на Курсійо, бо також там працюємо. Прийшов якраз один хлопець, який називав себе агностиком, а тим не менш протягом курсу він казав такі речі, що «О, то ж ви це все знаєте і практикуєте, то ви то не для себе робите, ви то робите для таких, як я».
Угу.
І я думаю, вау, та праця, вона і дається в знаки. І що так і протягом, здається, тільки 3 дні. Але за цей час людина зовсім по-іншому відкрилася. І потім в чаті було однією з найбільш активних курсіїстів, які щось писали. І навіть якщо не виходило приходити на зустрічі, то одразу пояснював, чому. І це дуже гарне таке, ну, прояв є зразу зростання і як відкриття, що це, можливо, було тим кроком для цієї людини в пізнанні Бога, переконанні тому, що справді Бог існує.
І про того агностика, я його знаю теж, що цікаво, він на початку сказав, я агностик, а потім скаржився про церкву, і я сказав, ну давай, щоб ці проблеми не мішали твої стосунки між тобою і Богом. Він сказав, ну, нема проблем з стосунками між мною і Богом. Я думаю, агностик. А потім він сказав, ну звідки ми знаємо, що Марія так не що вона зачала від Духа Святого, звідки ми знаємо? І я сказав, ну так само, як Воскресіння, ми знаємо, що через свідків. Він сказав, ну було багато свідків Воскресіння, а того не було. Тому я не маю проблеми з Воскресінням. Він сказав, окей, агностик, що вірив в Бога, вірив в Воскресіння. <laughs> Я не знаю, дуже поганий агностик.
Добре, я думаю, що нам ще варто один раз нагадати, коли буде наступний курс, тому що я вірю, що наші глядачі, вони точно зацікавилися і захочуть принаймні подивитися, як це виглядає. Так що заанонсуйте ще раз, яке число і місце.
Так, щиро запрошуємо. Це буде з 9 по 12 листопада.
В Брюховичах, реколекційний дім «Світлиця».
Прекрасно. Я знаю, що програма Курсійо трошки оповита таємниця, але що би ви могли привідкрити, що буде в програмі на цьому наступному семінарі? Можливо, це когось зацікавить додатково.
А взагалі форма така, що є промова і свідчення про різні важливі аспекти християнського життя і взагалі людського життя, як бути щасливими.
Угу.
І то є більш-менш, і тоді є обговорення після того. Маємо час на розвагу теж, ігри, на спів, теж на молитви разом.
Угу.
І то курс трохи інтенсивний, але дуже веселий, дуже класний.
І буде свята літургія.
Так.
<laughs> І ми запрошуємо завжди митрополита Ігоря Возняка. І він частіше відвідує наш курс, тому підтримує нас також в цьому.
Це додатковий аргумент, чому там варто бути. Дуже вам дякую. Нехай Бог вам допомагає, щоб цього разу було більше учасників, ніж за всі попередні рази.
Дай Боже.
Дорогі друзі, я сподіваюся, вам була цікава інформація про курс Курсійо. Якщо ви відчуваєте в своєму серці, що давно чогось такого шукали, то, думаю, варто спробувати прийти і подивитися. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.